Джордж Орвелл. Застрелити слона. В Молом'яні, що в Нижній Бірмі, я був зненавиджений багатьма людьми. Єдиний раз у моєму житті, коли я був аж настільки важливою персоною. В місті, де я служив поліцейським окружної дільниці, панували антиєвропейські настрої, хоча і проявлялися вони в якийсь безцільний дріб'язковий спосіб. Ні в кого не вистачало сміливості влаштувати бунт, натомість, якщо європейській жінці доводилося пройти через базар самій, хтось, ймовірно, плюнув би їй на сукню соком бетеля. Як поліцейський, я був очевидною мішенню. Мене цькували за будь-якої нагоди, коли це могло зійти з рук. Якось спритний бірманець підкосив мене на футбольному полі, і суддя, ще один бірманець, відвернувся. Натовп вибухнув жахливим реготом. Так траплялося не раз. Зрештою, жовті обличчя молодих чоловіків, які зустрічалися мені всюди, образи, які вони вигукували мені в спину, звісно, коли я вже був на безпечній для них відстані, сильно діяли мені на нерви. Найгіршими з усіх були молоді буддійські священники. У місті їх було кілька тисяч, і здавалося, що нікому з них більше нічого робити, крім як стояти на розі вулиць і глузувати з європейців. Все це мене бентежило та засмучувало. Бо на той час я вже вирішив, що імперіалізм – це зло, і чим швидше я кину свою роботу та звільнюся, тим краще. Теоретично і, звісно, таємно я був на боці бірманців та проти їхніх гнобителів – британців. Що стосувалося роботи, яку я виконував, то я ненавидів її сильніше, ніж можу пояснити. На службі в поліції ви бачите брудну роботу імперії зблизька, бідолашні арештанти, що тулилися у смердючих клітках, сірі, залякані обличчя довгострокових в'язнів, пошрамовані сідниці чоловіків, яких обкладали бамбуком. Все це гнітило мене нестерпним почуттям провини. Але я був занадто молодим, щоб достеменно все збагнути, та й погано освіченим. Мені доводилося міркувати про свої проблеми в цілковитій тиші, яка оточує кожного англійця на Сході. Я навіть не підозрював, що Британська імперія вмирає. І тим більше не усвідомлював, що вона значно краща за молодші імперії, які прийдуть натомість.
Я знав лише те, що застряг між ненавистю до імперії, якій я служив, та люттю супроти зловісних маленьких звірят, що намагалися зробити мою рутину нестерпною. Однією частиною душі я відчував, що британський радж – незламна тиранія, яка стискає in saecula saeculorum вічності волю розтерзаних народів. Іншою частиною я відчував, що найбільшою радістю у світі було б встромити багнет у нутрощі буддійського священника. Такі почуття – звичайні побічні продукти імперіалізму. Запитайте будь-якого англо-індійського чиновника, якщо зможете застати його не на службі. Та одного дня сталося дещо в певній мірі повчальне. Це був дрібний інцидент, але він дав мені краще, ніж раніше, уявлення про справжню природу імперіалізму, реальні мотиви, якими керуються деспотичні уряди. Рано вранці молодший інспектор поліцейської дільниці на іншому кінці міста зателефонував мені і сказав, що слон спустошує базар. Чи не міг би я прийти і щось з цим вдіяти? Я не знав, чим можу зарадити, але хотів побачити на власні очі, що там відбувається, тому сів на поні та вирушив. Я взяв з собою гвинтівку, старий вінчестер 44-го калібру, надто маленьку, щоб убити слона, але подумав, що шум може бути корисним інтерорем для залякування. Бірманці зупиняли мене дорогою та розповідали про витівки слона. Звичайно, це був не дикий слон, а ручний, який просто надто збудився. Його прикували на ланцюг, як зазвичай роблять з ручними слонами, коли має розпочатися період нападів збудження. Але вночі він зірвав ланцюг і втік. Погонич слона, єдина людина, яка могла керувати ним у такому стані, вирушив навздогін, але обрав неправильний напрямок і тепер був за 20 годин звідси. А вранці слон раптово знову з'явився в місті. Бірманці не мали зброї і були абсолютно безпорадними супроти тварини. Натомість слон вже зруйнував чиюсь бамбукову хатину, вбив корову, пограбував кілька фруктових кіосків і пожер все, що там було. Також він наштовхнувся на муніципальний сміттєвоз і коли водій вискочив і втік, перевернув фургон і зім'яв його. В кварталі, де бачили слона, на мене чекали молодший інспектор та кілька індійських констеблів.
Це був дуже бідний квартал, лабіринт убогих бамбукових хатин, критих пальмовим листям, що звиваються вздовж крутого схилу пагорба. Я пам'ятаю, що був хмарний, задушливий ранок на початку сезону дощів. Ми почали розпитувати людей, куди подівся слон, і, як завжди, не могли отримати жодної певної інформації. Так незмінно буває на Сході. Історія завжди звучить досить чітко здалеку, але чим ближче до місця подій, тим розпливчастішою вона стає. Дехто казав, що слон пішов в одному напрямку, дехто казав, що він пішов зовсім в іншому. Третій стверджував, що навіть не чув ні про якого слона. Я вже вирішив, що вся ця історія суцільна брехня, коли раптово ми почули крики. Пролунав гучний сердитий крик: «Іди геть, дитино! Іди геть, негайно!» І стара жінка з батогом в руці вийшла з-за рогу хатини, люто відганяючи натовп голих дітей. За нею йшло ще кілька жінок, цокаючи язиками та вигукуючи. Очевидно, було щось таке, чого діти не повинні були бачити. Я обійшов хатину і побачив мертве тіло чоловіка, що лежало в багнюці. Це був індієць, смуглявий дравід, майже голий, і, схоже, він помер не так давно. Люди казали, що слон раптово напав на нього з-за рогу хатини, схопив його хоботом та придавив ногою до землі. Це був сезон дощів, земля була м'якою, і його обличчя прокопало рів глибиною в фут і довжиною в кілька ярдів. Він лежав на животі, розп'явши руки, а голова різко повернулася на бік. Його обличчя було вкрите багнюкою, очі широко розплющені, зуби вишкірені. І він посміхався з виразом нестерпного болю. До речі, ніколи не кажіть мені, що мертві виглядають сумирно. Більшість трупів, які я бачив, виглядали диявольськи. Величезна нога тварини здерла шкіру з його спини так само акуратно, як з кролика. Щойно я побачив мерця, я послав бірманця до сусіднього будинку, де мешкав мій знайомий, щоб позичити гвинтівку, яка б згодилась для полювання на слона. Я вже відправив назад поні, не бажаючи, щоб він збожеволів від страху та кинув мене, відчувши запах слона. За кілька хвилин гвинтівка з 5 патронами була в мене. А тим часом прибули якісь бірманці і сказали нам, що слон пасеться на рисових полях внизу лише за кілька сотень ярдів звідси.
Коли я рушив уперед, практично все населення кварталу висипало з будинків і пішло за мною. Вони побачили гвинтівку і всі схвильовано кричали, що я збираюся застрелити слона. Вони не виявляли особливого інтересу до слона, коли той спустошував їхні домівки, але все було інакше тепер, коли його збиралися застрелити. Їм це було трохи весело, як, певно, в подібному випадку було б і англійській юрбі. До того ж, вони хотіли м'яса. Мене це трохи непокоїло. Я не мав наміру стріляти в слона. Я просто послав по гвинтівку, щоб захиститися, якщо потрібно. І знову ж таки, це завжди дратує, якщо за тобою слідує натовп. Я спустився з пагорба, виглядаючи слона і почуваючись повним дурнем, з гвинтівкою за плечем і постійно зростаючою армією людей, що штовхалися за моєю спиною. Внизу, коли відходили від хатин, виднілася асфальтована дорога, а за нею багниста пустка рисових полів завширшки 1000 ярдів, ще не зорана, але розмокла від перших дощів і вкрита жорсткою травою. Слон стояв за 8 ярдів від дороги, лівим боком до нас. Він анітрохи не звертав уваги на наближення натовпу. Тварина виривала пучки трави, б'ючи нею об коліна, щоб очистити, і запихала їх до рота. Я зупинився на дорозі. Щойно я побачив слона, я з цілковитою впевненістю зрозумів, що мені не слід у нього стріляти. Стріляти в робочого слона – серйозна справа, це те саме, що знищити величезний і дорогий механізм, і, очевидно, цього не слід робити, якщо цього можна уникнути. І на такій відстані, мирно харчуючись, слон виглядав не надто небезпечнішим за звичайну корову. Я думав тоді і думаю дотепер, що його напад збудження вже минав. І в такому разі він просто блукав би безневинно, поки погонич не повернувся і не спіймав би його. Більше того, я зовсім не хотів у нього стріляти. Я вирішив, що трохи поспостерігаю за його поведінкою, щоб переконатися, що він знову не здичавіє, а потім піду собі додому. Але в ту мить я озирнувся на натовп, який йшов за мною. Це була величезна юрба, щонайменше 2000, і вона зростала щохвилини, і в результаті перекрила дорогу на велику відстань з обох боків. Я дивився на це море жовтих облич над яскравим одягом, щасливі та схвильовані цією розвагою, всі впевнені, що слона застрелять. Вони спостерігали за мною, як спостерігали б за фокусником, який збирається виконати магічний трюк. Я їм не подобався, Але з чарівною гвинтівкою в руках я на мить став вартим споглядання. І раптом я зрозумів, що мені все ж доведеться застрелити слона. Люди очікували цього від мене, і я мусив це зробити. Я відчував, як їхні 2000 воль непереборно штовхають мене вперед. І саме в цю мить, стоячи там з гвинтівкою в руках, я вперше зрозумів порожнечу, марність панування білої людини на сході. Ось я, білий чоловік з рушницею, стояв перед беззбройним натовпом тубільців, здавалося б, головний актор п'єси. Але насправді я був лише абсурдною маріонеткою, яку штовхала туди-сюди воля оцих жовтих облич позаду. У цю мить я зрозумів, що коли біла людина перетворюється на тирана, вона руйнує свою власну свободу. Вона стає чимось на зразок порожнього, позуючого манекена, стилізованої фігури сахіба, бо умовою його правління є те, що він має провести своє життя, намагаючись справити враження на тубільців, і тому в кожній кризовій ситуації він повинен робити те, що від нього очікують тубільці. Він носить маску, і з часом його обличчя зливається з нею. Я мав застрелити слона. Я зобов'язався зробити це, коли послав за гвинтівкою. Сахіб повинен поводитися як сахіб, він повинен виглядати рішучим, знати, чого хоче, і робити певні кроки. Пройти весь цей шлях з гвинтівкою в руці, коли 2000 людей слідували за мною, а потім мляво плентатися геть, нічого не зробивши? Ні, це було неможливо. Натовп сміявся б з мене. Та все моє життя, життя кожної білої людини на Сході, було однією довгою боротьбою, щоб з мене не сміялися. Але я не хотів стріляти в слона. Я спостерігав, як він б'є пучок трави об коліна з тим заклопотаним бабусиним виглядом, який властивий слонам. Мені здавалося, що застрелити його було б вбивством. Хоча в тому віці я не гидував вбивством тварин, але я ніколи не стріляв в слона і ніколи не бажав цього. Чомусь завжди здається гіршим вбивати велику тварину. Крім того, треба було враховувати власника тварини. Живий слон коштував щонайменше 100 фунтів, мертвий він коштував би лише вартості своїх бивнів, можливо, 5 фунтів. Але мені потрібно було діяти швидко.
Я звернувся до кількох досвідчених на вигляд бірманців, які були там, коли ми прибули, і запитав їх, як поводився слон. Усі вони сказали одне й те саме: він не звертав на тебе уваги, якщо ти залишав його самого, але він міг напасти, якщо ти підходив до нього надто близько. Мені було абсолютно зрозуміло, що я маю зробити. Я мав підійти, скажімо, на 25 ярдів до слона і перевірити його поведінку. Якщо він нападе, я зможу стріляти. Якщо він не зверне на мене уваги, можна буде безпечно залишити його, поки не повернеться погонич слонів. Але я також знав, що нічого з цього робити не буду. Я погано стріляв з гвинтівки, а земля була м'якою багнюкою, в яку можна було провалитися на кожному кроці. Якби слон атакував, я б промахнувся, і у мене було б стільки шансів, скільки у жаби під катком. Але навіть тоді я не думав про власну шкуру, лише про пильні жовті обличчя позаду. Бо в той момент, коли натовп спостерігав за мною, я не боявся у звичайному сенсі, як боявся, якби був один. Біла людина не повинна виказувати страх перед тубільцями, і тому загалом вона не боїться. Єдина думка, яка мене турбувала, полягала в тому, що якщо щось піде не так, ці 2000 бірманців побачать, як мене погонить слон, спіймає, затопче і перетворить на усміхнений труп, як того індійця на пагорбі. А якщо це станеться, цілком ймовірно, що деякі з них засміються. Так не мало бути. Лишався один варіант. Я запхав патрони в магазин і ліг на дорогу, щоб краще прицілитися. Натовп стих. Із незліченних горлянок вирвалося глибоке, тихе, щасливе зітхання. Ніби люди бачать, як нарешті піднімається театральна завіса. Зрештою, вони збиралися розважитися. Гвинтівка була гарною, німецькою. Тоді я не знав, що, стріляючи в слона, треба стріляти, щоб наче перерізати уявну планку, що йде від однієї вушної щілини до іншої вушної щілини. Тому, оскільки слон був боком, мені слід було цілитися прямо в його вушну щілину. Насправді я прицілився на кілька дюймів від неї, думаючи, що мозок буде десь там. Коли я натиснув на курок, я не почув пострілу і не відчув удару, як завжди, коли постріл потрапляє в ціль, але я почув диявольський рев радості, що вирвався з натовпу.
У ту мить, по відчуттю, за надто короткий час, щоб куля встигла потрапити в ціль, зі слоном сталася таємнича жахлива зміна. Він не ворухнувся і не падав. Але кожна лінія його тіла змінилася. Він виглядав раптово приголомшеним, зморщеним, неймовірно старим, ніби жахливий удар кулі паралізував його, не збивши з ніг. Нарешті, після, здавалося, безкінечно довгої паузи, можливо, секунд 5, він мляво опустився на коліна. З рота текла слина. Його начебто огорнула раптова старість. Можна було уявити, що слону тисячі років. Я вистрілив ще раз у те саме місце. При другому пострілі він ще не впав, а з відчайдушною повільністю піднявся на слабкі ноги та стояв прямо, хоча і з похиленою головою. Я вистрілив втретє. Це був постріл, який його знищив. Було видно, як біль струсив усе його тіло і вибив останні залишки сили з його ніг. Але падаючи, на мить він ніби підвівся, бо коли його задні ноги підкосилися під ним, він вискочив угору, як величезна скеля, що падає, а його хобот тягнувся до неба, як дерево. Він засурмив вперше і востаннє. А потім звалився черевом до мене з таким гуркотом, що, здавалося, земля здригнулася навіть там, де я лежав. Я підвівся. Бірманці вже мчали по багнюці повз мене. Було очевидно, що слон більше ніколи не підніметься. Але він не був мертвий. Він дихав. Дуже ритмічно, довгими хрипкими вдихами. Його величезний бік болісно піднімався і опускався. Його рот був широко відкритий, я міг бачити далеко вглиб печер блідорожевого горла. Я довго чекав, поки він помре, але його дихання не слабшало. Зрештою, я вистрілив два свої останні постріли в те саме місце, де, як я думав, мало бути його серце. Густа кров хлинула з нього, як червоний оксамит. Але він все одно не помер. Його тіло навіть не здригнулося, коли постріли влучили в нього, мучене дихання тривало без перерви. Він помирав дуже повільно, у великих муках, але в якомусь далекому від мене світі, де навіть куля не могла завдати йому більше ніякої шкоди. Я відчував, що маю покласти край цьому диявольському шуму. Здавалося жахливим бачити, як величезна тварина лежить там, безсила поворухнутися і водночас безсила померти, а я навіть не в змозі його добити. Я послав назад за своєю маленькою гвинтівкою та висипав постріл за пострілом йому в серце та в горло.
Здавалося, це не мало жодного ефекту. Мучні зітхання тривали так само рівномірно, як цокання годинника. Я більше не міг цього терпіти і пішов. Пізніше я дізнався, що йому знадобилося півгодини, щоб померти, а бірманці ще до мого від'їзду несли ножі та кошики. Мені сказали, що до обіду вони обдерли його тіло майже до кісток. Після цього, звичайно, тривали нескінченні дискусії щодо застреленого слона. Господар був розлючений, але він був лише індійцем і нічого не міг вдіяти. Крім того, юридично я вчинив правильно, бо скаженого слона треба було вбити, як і скаженого собаку, якщо його господар не може його приборкати. Серед європейців думки розділилися. Старші чоловіки казали, що я мав рацію, молодші чоловіки казали, що це чортів сором стріляти в слона за вбивство індійця, бо слон коштує більше, ніж будь-який клятий індієць. Зрештою, я був дуже радий, що того бідолаху було вбито. Це юридично виправдало мене і дало мені достойний привід застрелити слона. Я часто розмірковую, чи хоч хтось зрозумів, що я зробив це лише для того, щоб не виглядати смішним. Осінь 1936 року.